Ще не вмерла України
Знову лівим флангом розвивається атака Універ Динамо. Є, є порушення правил. Олександр Бортник показує, що буде штрафний там на межі штрафного майданчику. Керує Володимир Хомрічук діями партнерів. Підказує Ілля Таран, що потрібно тиснути на голкіпера. Навіть деякі голкіпери, що знаю, в такому віці спокійно займають місце ворота і грають, доволі впевнено грають. Подача небезпечно і бачимо вже перший гол. Здається, це Антон Керпань, сьомий номер. Саме він головою пробив після цього навісу. Доволі швидко Універ Динамо пропускає. Хороша проникаюча передача під вихід віч-навіч. І що можна було там забивати. Подача Микити Карася закручує в площину воріт і ударом закінчується. Вдається Олександру Макітруку виграти другий поверх. І що? Це може бути гол? Так! Забиває Богдан Телиця з передачі Олександра Макітрука. І вже веселіше у нас ідуть справи. Олександр Порхун отримав червону, швидше за все, за небезпечну гру. Там був епізод прямою ногою, скажімо, як є, він як немов рапіру її виставив. Можливо, Олександр відповів, а можливо, це була вже друга жовта. Антон Керпань подає зі штрафного, закручує в дальній кут. І хо-хо, хороша подача. Може він звідси пробити. Спостерігаємо. І є гол від Микити Карася. Відскок підступний для голкіпера, і з ним не зміг з цим м'ячем справитись Володимир Хомрійчук. На сорок сьомій хвилині Микита Карась, капітан команди «Універ Динамо Харків», виводить вперед господарів. Хороший початок другого тайму. Богдан Телиця скидає на свого захисника. Микита Карась простріл, і там можна замикати вище воріт, пробиває Вадим Бугай. І в дебюті другого тайму Микита Карась забив гол прямим ударом зі штрафного. Після чого був замінений, а ось зараз Олександр Макітрук забиває. Все-таки знайшов він свій шанс і влупив туди під поперечину, як слід. А поки у нас Богдан Телиця хитає суперника, проходить лівим флангом, віддає передачу і є четвертий м'яч, який забиває Богдан Антосюк після проходу Богдана Телиці. Ну, є у нас вже претенденти на ем ві пі сьогодні. Олександр Сагієнко замінить центр форварда Універ Динамо. І дуже цікаво, на якій позиції Сашко гратиме. чотири один на користь Універ Динамо. Харків'яни в нападі. Знову навіс, передача хороша. І Олександр Сагієнко відзначається забитим м'ячем буквально через три хвилини після своєї появи на полі. вісімдесята хвилина. Капітанська пов'язка на його лівому плечі зараз це підтверджує. В атаці Універ Динамо, вихід три в три, удар здалеку. Володимир Хомрійчук рятує свою команду. п'ять один рахунок, п'ять хвилин основного часу залишається грати. Навіс, удар у ближній кут. Тож вболівайте за своїх, уже зараз можете писати в коментарі прогнози на той поєдинок.
Свистить у нас Олександр Бортник. Вирішив.